Чи є третя особа в ваших стосунках? Чи є трикутник, чи є жінка або чоловік? Зараз подивимось, хто до мене все ж таки прийшов. Подумайте про себе, загадайте вашого партнера і подивимось, чи є трикутник у вас. Загальний розклад не для всіх програється, за особистими до мене в Телеграм можна переходити. Хто ви? Хто ви? Ой, мечова королева в мене. Терези, водолій, близнюки. Активна зараз дуже, але в якихось таких внутрішніх переживаннях все ж таки. Тому що дев'ятка мечів, одні мечові, до речі, карти повиходили. Ви мечова, холодна, закрита і неемоційна, ви можете не показувати, не проявляти свої емоції. Все тримаєте в собі, і оце сльози в подушку у вас можуть бути. Тут такий якийсь холодність, холодок від вас відчувається. Хто ваш загаданий? Хто ваш загаданий? Хто ваш загаданий? Ваш загаданий може бути кубковий, зараз пасивний, коли ви не спілкуєтесь. Рак, риби, скорпіон не виключено, але може бути і іншої масті. Тут дуже вірогідно, що це сім'я. Ви прям можете бути чоловік і дружина. Не у всіх так програється, але не виключено, що чоловік і дружина. Давайте подивимось, чи є жінка. Третя жінка. Чи є хтось іще тут у вас у стосунках? Дуже не виключено, що є. Трійка пентаклів виходить. Це може вказувати на трикутники. Дуже вірогідно. І це, до речі, може бути колега якась у нього. Він вибір цей зробив сам, це його рішення, це не так, що там якась жінка на нього ману навела, а він піддався. Ні, це він сам вибрав цю жінку. Да, дуже вірогідно, до речі, дівчатка, що тут трикутники проходять. Щодо вас. Щодо вас. Ви з ним парою виходите. Він ваш мечовий король. Ви мечова королева, він ваш мечовий король. Ви пара. Ви все ж таки чоловік і дружина. Може у когось тут бути таке, що розлучились ви офіційно, таке може проходити. А з нею в нього прям туз кубків. В нього бажання, в нього любовка. Тут на даний період така картинка вийшла. Напишіть, як відгукується, наскільки.